Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди, єси і все наповняєш, скарба діба, і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни і спаси блага і душі наші. Діянь святих АПОСТОЛІВ ЧИТАНІ 27.1.44. Ти дня, коли було вирішено, що маємо відплисти в Італію. Павла і деяких інших в'язнів передали сотникові Августової когорти, який звався Юдій. Сівши на Адраміцький кораблі, який мав плисти, попри азійські місця, ми вирушили. З нами був Аристарх Македонець із Солонія. На другий день ми пристали до, синоду, до Сидону, Юдій обходився з Павлом по людському. І дозволив йому навідатися до друзів і користуватися їхньою допомогою. Відчаливши звідти, ми пливли попри Кипр, бо вітри були противні, і, перепливши море, що вмиває кілікію та Памфілію, причалили в мирах лікійських. Там же сотник знайшов Олександрійський корабль, що плив в Італію і посадив нас на нього. Багато днів пливли ми поволі і на силу прибули до кніду. Коли ж вітер не дав нам причалити, ми попливли поприкрит коло Соломони і, пливучи з трудом, попри неї, прибули до одного місця, що зветься Гарна пристань, біля якої було місто Лосея. Як проминуло досить часу, і плава вже стала небезпечною, бо й піст минув вже. Павло попереджав, кажучи їм, я бачу можі, що плабани обійдеться без шкоди і великої втрати не лише для вантажу та корабля, але й для нашого життя, та сотник більше довіряв керману, що і власникові судна, ні словам Павла через те, ж, що пристань не була. Вигідно на зимівлю, більшість була тієї думки, щоб вирушити звідти, і якщо можна дістатися до Фініки пристані Крицької, що звернена до південно західного і до північно-західного вітру, і перезамувати. Коли подув легкий вітрець із полудня, вони гадаючи, що здійснять свою думку, підняли котву. І попливли близько по прикрит, та незабаром зірвався буревій, що зветься Еврокілон. Охопило корабль так, що він не міг іти проти вітру. Ми піддались йому і неслися навмання, Піднявши під якийсь маленький острів, підпливши під якийсь маленький острів, що звався Кавда. Нам ледве вдалося опанувати човен. Ми витягли його і вжили допоміжних заходів, обв'язуючи корабель, і, боячися, щоб не попасти в сирту, спустили вітрило і так нас несло. На другий день, тому що буря сильно нам, нами кидала, почали ми викидати вантаж. А на третій моряки власними руками викинули корабельне знадіб'я море. А що вже кілька днів ні сонця, ні зір не було видно і буря люто налягала, ми втратили вже всяку надію на рятунок. Коли люди довго не їли, Павло встав серед них і мовив Треба було можі слухати мене і не кидати криту. Так можна було поникнути цієї небезпеки і шкоди. І тепер раю вам, бадьориться, ніхто без з вас життя не втратить. Лиш корабль пропаде. Цієї боночі явився мені ангел Бога, якому я належу і якому служу, і сказав: Не бійся, Павле, ти маєш перед кесарем стати, і Бог дарував тобі всіх тих, що пливуть з тобою. Тому бадьоряться, люди, бо я вірю Богові, що воно так буде, як було мені сказано. Ми мусимо наткнутися на якийсь острів. Чорнадцята ніч настала, як нас кидала по Андрії та коло півночі моряки здогадувалося, що якась земля зближається до них. І кинули лот. І було двадцять сажнів глибини. Відпливши трохи, знову кинуло у море і було 15 сажнів. Тоді, побоюючися, щоб не наскочити на скелясті місця, ми кинули чотири котви з корми і чекали, щоб настав день. А що моряки намагались отекти з корабля і вже були спустили човен у море, даючи, ніби можуть викинути котви спереду корабля, Павло сказав до сотника і вояків, якщо ці не зостануться на кораблі, ви не можете спастися. Тоді вояки відтяли линви човна, і він упав. А як стало розвідняти з Павло, просив усіх щось їсти? Оце сьогодні казав 14-й день, як ви, ждучи, постити і не їсте нічого. Тому прошу вас щось їсти, бо йдеться тут про ваш рятунок, ніхто з вас ані волос з голови не втратить. Сказавши це, взяв хліб, подякував перед усіма богові і, розламавши, почав їсти. Тоді всі піднялися на дусі і самі стали їсти. Було ж усього нас на кораблі 276 душ, і, як наїлося, почали облашувати корабль, кидаючи пшеницю в море. Коли настав день моряки, не розпізнали землі, вони лише огляділи якусь затоку з Побережжям. Куди хотіли, коли можна причалити кораблем. Вони відчепили котви і пустили їх у море. Одночасно розв'язали вони деменні мотузки і, розпустивши проти вітру жаглик, пустилися на берег. Наскочивши на мілину між двома течіями корабль застряг, ніс, врізавшися сильно, був нерахомий. А корму трощила на вала хвиль. Вояки були тієї думки, щоб в'язнів убити, щоб ніхто з них не втік у плаву. Та сотник, що мав урятувати Павла, стримав їх від того наміру і велів тим, що вміли плавати першими, кидатись у воду і дістатись на сушу, а іншим рятуватися, хто на дошках, хто на уламках судна, і таким чином всім врятуватися на землю. Розважання Діяння 1.44. В 14-й день, як ви, ждучи, перебуваєте, наче і не їсте нічого. Тому прошу вас щось з'їсти, бо йдеться тут про ваш рятунок. Бачимо, що капітан корабля не послухався апостола Павла і пустився в таку небезпечну подорож. Почався шторм і море хвилювалося. Корабль виглядав немов би тріска і не було ніякої певності. Страх і вічі під час цього шторму опанували людьми, тоді Павло звернувся до них, щоб вони покріпились. Звичайно, ще покріплення виглядало людським, тілесним, а для нас покріплення під час труднощів і проблем це наша зустріч з Ісусом Христом. Це наше покріплення тілом і кров'ю Ісуса Христа. Це покріплення в Євхаристії. Тому в наших труднощах, клопотах і бідах під час штормів часто зустрічаємося і покріплюємося Богом у нашій молитві, а особливо приступаючи до сповіді та споживаючи тіло і крові Ісуса Христа. Тоді Господь дає нам силу і міць переходити через бурі та шторми нашого життя. Владика Венедикт Олексійчук Євангелія дня від Івана святого Євангелія читання 17:18.26. В той час Ісус звів очі свої до неба і сказав: Як ти очі послав мене у світ, так і я послав їх у світ. даю себе за них у посвяту, щоб і вони були освячені в істині. Та не лише за тих молю, але й за тих. Які через їх слово увірують в мене, щоб усі були одно, як ти отче в мені, і я в тобі, щоб і вони були в нас одно, щоб світ увірував, що Ти мене послав, і слава, що Ти дав мені і Я дав їм, щоб було вони одно, як ми одно. Я в них і ти в мені, щоб вони були довершені в єдності, щоб світ зрозумів, що ти послав мене і що ти возлюбив їх, як возлюбив єси мене. «Отче, хочу, щоб ті, яких ти дав мені, були там, де я, щоб і вони були зо мною і бачили Мою славу, яку Ти дав мені, бо возлюбив Єси мене перед заснуванням світу. Оче праведний, світ не пізнав тебе, але я пізнав тебе і ці пізнали, що послав єси мене, і я їм об'явив Твоє ім'я і буду об'являти. Щоб любов, якою ти возлюбив мене в них була і я в них. Розважання. Як послав Єси мене освіт, так послав і я їх освіт. Видається, що ми не часто задумуємося про сенс нашого буття. Це видно з того, що все, що маємо, сприймаємо як закономірне, ніби воно так мало бути і ми заслужили Це. Але забуваємо, що наше життя це намір випадковостей, ким я є і що виконую усе це від Господа. Саме Бог хотів, щоб я народився в цій нації, в цьому історичному періоді, саме в таких політичних обставинах, з таким рівнем достатку і з такими, а не іншими дарами і талантами. Це засвідчує Божу впевненість в тому, що я зможу функціонувати в цьому періоді і в цій ситуації. Він довіряє мені і саме в цих обставинах. Маємо ж розуміти, що цей Божий план щодо нашого життя є для нас великим даром. І тільки реалізуючи його, можемо бути справді щасливими. Чи ми плекаємо таку довіру до Бога, яку Він має до нас, чи приймаємо все як дар, чи хочемо здійснити Божий план у своєму житті? Владика Венедикт Олексійчук